Софія Решетняк, хореографія, місто Кропивницький.
Я почала ходити на танці з 4 років, а зараз мені 9. Танці для мене в житті – це само моє життя. Я коли танцюю, я розумію, що все, я кайфую. Танці взагалі це нелегко, але я вже привикла. В мене тренування 5 разів на тиждень. Я ніколи не пропускаю тренування, я можу пропустити тільки тоді, коли в мене висока температура, або тоді, коли я кудись уїхала. Тоді, коли почалась війна, ми одразу поїхали в село. Були там місяць, може, два. Я дуже сильно просила маму, щоб ми повернулися в Кропивницький, та щоб я пішла на танці. Тоді я була дуже сильно рада, що побачила своїх друзів і нарешті змогла класно та весело танцювати. Дуже багато вигравала перші місця, та в мене 30 медалей та 6 кубків.
Ого! Просто нагадай нашим глядачам, скільки тобі років?
Мені 9 років.
9 років, так? І просто тепер всі, кому там за 30, да подивіться на свої шафочки, де там 30 кубків, де там 20 медалей, так? <laughs> Слухай, ну це неймовірні результати насправді. А яке найкрутіше досягнення зараз у тебе?
Що зараз я тут. Я прийшла сюди, тому що я хочу, щоб мене узнавали люди, щоб навіть в Кропивницькому мене вже визнавали, та щоб просили фотку, я не знаю. Всі учасники дуже талановиті, але я покажу, на що здатна. Дуже вірю, що в мене все вийде. Якщо я переможу, то витрачу гроші на розвиток студії, в якій я займаюся в Кропивницькому. Хочу, аби більше дітей мали змогу танцювати.
Болить серце і колотить, як дівчата ся коркешка не проходить. Супермен, міцний горішок, всі ховають, як виходить нашу кришку. Вже се так перевели, хлопишу до решті. Вусами заскобетав та й став цілювати. Ми потім на полонянці дивились на зорі. За такими у горби дівчата горить, горить. Ой попід, ой попід, попід, хай зелений. Ходить до, де молодий. І мені, тож треба душа. Богу цу, Богу цу, Богу цульська душа. Ой попід, попід, хай зелений. Ходить до, де молодий. І мені, І мені теж треба душа, богуцу, богуцу, богуцульська душа. Давай рученьками файно хлоп, хлоп, хлоп. Каждій дівці молодець, треба хлоп, хлоп. Давай ноженьками файно топ, топ, топ. А у нас в Карпатах кожний хлоп. Давай рученьками файно хлоп, хлоп. Каждій дівці молодець, треба хлоп, хлоп. Давай ноженьками файно топ, топ, топ. А у нас в Карпатах кожний хлоп. Є, топ, три. Попинай золоте, добре молоде. І мені, теж треба душа, богуцу, богуцу, богуцульська душа. Давай рученьками файно хлоп, хлоп, хлоп. Каждій дівці молодець, треба хлоп, хлоп. Давай ноженьками файно топ, топ, топ. А у нас в Карпатах кожний хлоп.
А, як же це було круто! Дякуємо тобі, Софійка! Ну, ти звикла до такого, так? <laughs> Слухайте, ну це справжня зірка, так? Вона вміє отримувати оплески, вміє отримувати задоволення від того, що робить. Ну і цим ти прям заражаєш. І це так круто. Дякую тобі. Олександре, хореографічну думку хочеться почути.
Сучасна хореографія для мене ближче, тому я зараз таке відчуття, ніби я був на сцені. Я не можу навіть зараз дихання своє вгамувати. Так, шалена енергетика, шалена подача. Перед мною ніби не дев'ятирічна дівчинка, а вже така свідома особистість, доросла. І дійсно це неймовірно. Ти велика молодчинка.
Максе?
Дійсно, я біля Саші сижу, аж диван підскакував. Саша хотів на сцену. Софійка, які рухи, яка енергія! Ви пані вогонь. Це дуже круто. Це прям ти дуже сильно зарядила, і ти в композицію з піснею. Це просто щось. І нікому ніколи не вір, хто каже, ти потім потанцюєш на часі. На часі. Тільки зараз. Молодець.
Дякую. Софійко, я сидів на диванчику, де ти сиділа, так, і чув за спиною ну таку шалену підтримку. Хто це? Хто це? Хто це? Розкажи.
Тренер, мама, сестра та ще одна сестра, тільки вона хрещена.
Мамо, розкажіть, будь ласка, що ви зараз відчуваєте?
Тихенько, будь ласка. Чому?
Тому що я хрещена.
А, ну добре.
Ти теж хочеш щось сказати? Скажи.
Ні, а вона образилась, тому що сказала, що вона хрещена. А то не вона хрещена, ти сестричка рідна, так, не переживай.
Що? Не переживай, ріднішої нема.
Відчуваю тільки гордість за свою дитину. Вона неймовірна. Про таку донечку можна тільки мріяти. Вона велика трудівниця, вона дуже багато займається. З 4 років взагалі, ну, вона молодець, доня. Респект.
Олено, хочеться почути вашу думку, як вам такий вид хореографії?
Ви знаєте, найголовніше, що Софійка, вона виходить і отримує задоволення. І це задоволення відчуває глядач. І цю енергію, яка вона посилає, і чим хоче поділитися. Ми це відчуваємо і танцюємо разом з нею. Це і найголовніше. Ти молодець, дякую.
Дякуємо, дякуємо, Олено, і дякуємо тобі, Софійко. Це дійсно було дуже круто. Дякуємо тобі!
Таке маленьке сонечко, світлий промінчик у цьому проєкті.
А я думаю, що дівчинка, яка танцювала хіп-хоп,